Вітаю, друзі! Мене звати Ірина, ви на моєму каналі, і мій садочок знаходиться в Херсоні, на півдні України. У нас повним ходом весна, можна сказати, вже і літо, така сонячна погода, температура висока. Я сьогодні хочу підживити півонії і клематиси. Це вже друге підживлення, перше в мене є на каналі, я знімала для гарного росту. А зараз уже бутонізація пішла, і клематиси, і півонії на бутонах, тому вже треба підживлювати калійно-фосфорними добривами для того, щоб квітування було пишним, для того, щоб більше зав'язалося цих бутонів. Але перш ніж я розповім, чим я буду, покажу вам свої півони, в якому вони зараз стані, то я хочу вам порадити декілька опор для півоній. У мене півонії всі трав'янисті. І є в мене один кущик барзели, це Іто. Але ж я не впевнена, що то дійсно барзела, тому що жодного разу ще не квітувала. І дуже часто буває пересорт. В цьому році є на цьому кущику бутони, і я подивлюся, чи дійсно це Іто, цей півонія. Іто, щоб ви знали, це гібрид схрещений трав'янистий і деревоподібний півонії. І вийшов оцей Іто. Вони характеризуються, ці півонії, міцними стовбурами. Вони не розпадаються, не лягають під важкістю своїх бутонів, квітів оцих. А в трав'янисті півонії, так, їх я підв'язую, тому що вони, якщо це вже такий великий старий кущ, багато на ньому нав'язалося квітів, і під важкістю цих квітів кущ розпадається. Тому щоб він був такий стрункий, щоб якщо дощ, не торкалися ґрунту квіти і не псувалися, я їх підпираю, роблю опору їм. Деякі я підв'язую, в мене більше 20 півоній, на всіх опор не вистачає. Але деяким я роблю ось такі опори, як я вам зараз порекомендую. Дуже прості, звичайні. Це сітка для огірків. Огірки на цю сітку у мене раніше вони плелися. Потім я перестала її використовувати і порізала її на от такі шматочки різної висоти. У мене є отакі опори. Позв'язувала тут все дуже просто. І ставлю на кущ тоді, коли тільки він починає вибиватися з ґрунту, ну, сантиметрів 10-12, для того, щоб він уже потім, коли вже кущ іде сантиметрів 30, то вже дуже важко його буде сюди в цю опору запихнути. Або можна, тут же ж роз'єднується, то просто охопити кущик, якщо ви трошки там уже запізнилися, і поз'єднувати. Я вже таку опору використовую, ставлю її на півонію, і помірно вона тут починає рости і заполоняти цей простір. І ще раз повторю, різної висоти можна брати. Ще я, це не мій знахід, <laughs> винахід, це я побачила в інтернеті, наші майстрині роблять із такої металевої сітки. Це сітка, яка арміруюча, мені здається, вона під штукатурку. Ну, принаймні, я використовувала її під штукатурку на своєму паркані, отаку сіточку. Вона просто оплітається поліротангом оцим, якщо у вас є тут. А можна оплісти, можливо, не поліротангом, якимось іншим матеріалом, який у вас є. Дуже швидко, дуже просто це робиться. Вона в такому ось вигляді розкладається. Так само тут є крючечки, я покажу, коли буду кріпити. Вірніше, можна зробити крючечки, отут того зацепляється одна за одну. До землі я прищеплюю скобочками невеличкими. Ну, погодьтеся, дуже виглядає це естетично. От я сплела одну, мені дуже сподобалося. І в мене ще одна є. Можна використовувати просто ось такі опори, теж різної висоти. У мене тільки оце два шматочка залишилося, я один оплела і <laughs> ще розмірковувала, чи треба другий. Так, і другий це я теж оплету і зроблю десь от на цій ділянці, щоб вони вже виглядали як дві подружки. Ось у мене піончик тут є, мабуть, на нього я один поставлю. Тобто і просто можна от таку. Як її кріпити, я вам зараз покажу. Дуже просто, ніяких тут навичків особливих не потрібно. Півонія Дорін ось тільки-тільки піднімається, саме час ставити опору. Так, як же ж її з'єднати? Ось є отакі обрізані частинки невеличкі, просто загинається ця частинка за сусідську комірочку. І все. І таким чином ось воно буде триматися, не роз'єднається так. Ось. Так, видно чи не видно? Мені здається, я трошечки Підняла. Так, не обов'язково всі, вони так будуть триматися. Ну, я всі. Так, тоді ставимо її опору красивенько на півонію. І ось такими скобочками, звичайна проволока, можна дві, а можна більше. Дві вистачить. Ось донизу отак я його пришпилюю. Все, кущ буде рости і буде стояти, не буде розпадатися. Так опора виглядає в дизайні саду, скажімо так. Ну, непогано. Зроблю ще одну таку. Ну, а в полісаднику у мене тут оці зелені, <clears throat> зеленої сітки. Різні вони за розміром і за висотою. Ось така є, є трошки нижче. Ой, оця гортензія, забула її назву. Це просто, вона взагалі-то карликова, маленька, але це кожного року це така історія з нею. Я не можу її виростити. Це вона 3 роки вже в мене, і оце таке нещастя. То, правда, я її затоптала, то собаки, то ще щось, то вона сама не хоче рости. І оце таку їй теж опорку ставлю, це для того, щоб її не затоптати. А ці опорки так, ось для того, щоб кущики не розвалювалися. Оце бардзела. Мені здається, є бутони. До речі, бутони є і тут. Ось, подивимося в цьому році, чи дійсно відповідають вони сорту. Так, а тут такий величезний, ну один. Йому поставила величезний. Ну, вони такі півонії на 50-60 сантиметрів. То це звичайні трав'янисті, то будеш розпадатися. Ну, подивимося, як оцей буде розпадатися він. І то. Так, і тут в мене є, і тут. Тут теж один бутончик, ну такий якийсь не дуже, не дуже великий. І тут я поставила <laughs> уже таку маленьку, на неї не вистачило. Є і тут бутон, це новий піон, буде квітувати, не знаю, що воно таке. Оцим піоном не вистачило, то я їх буду просто підв'язувати. Це оці рожеві, бабусіники, як ми кажемо. Ставлю кілок і до кілочка буду їх підв'язувати. Не вистачає опори.
Чим буду підживлювати? Ну, монофосфат калія. Ось. Саме гарне, оптимальне так співвідношення поживних речовин в період бутонізації. І квітування можна його використовувати 30-50 грамів. Я вже сюди десь грамів 30. Добре розчиняється. І оцим розчином на кожний кущик десь по 2 літра. Так, потихеньку, щоб вони всмоктувалися. Попередньо я пролила обов'язково. Обов'язково попередньо проливаємо, щоб добриво не на суху землю лягало, так може попекти коріння. Ну і все. І покажу клематиси вам, як вони виглядають. В бутонах теж всі вже будуть квітувати. Клематиси теж вже на бутонах, які ось гарненькі, великі, міс Бетмен. І понизу тут от бутончики, то вже пора. І там президент. Президент теж вже увесь на бутонах. Ось, бачите, що робиться. То це вже обов'язково пополивати треба, попідживити. Отак. І про вибір місця для півонії, як це важливо, щоб весь час вона пробувала півонія на сонці. Оцей кущ, це звичайна рожева. На ній, мабуть, до 20 бутонів. Я сюди пересаджувала, <laughs> тут такий Якийсь такий куточок. Все сюди кидаю. Оця непотрібний лілейник. Оцей шкода викинути ірис. Але ж оцей клематис, я його в минулому році змінила йому опору і пополамала дуже багато. Ну нічого, ось він розрісся, подивимося, чи буде, мусить квітувати, так. І біля нього ось такі півонії. Ну, бутонів, я не знаю, на 20 точно буде, може 15. Перерахувати треба. І ось півонія з цими маленькими бутонами. От для того, щоб були от ці великі, рекомендую ці маленькі видаляти. Треба буде зайнятися. Уже таким чином, <laughs> що треба нормувати бутони, а не тільки підживлювати. І тут такий самий рожевий, теж йому, як я бачу, подобається, і цьому подобається дуже добре. Ну, а м'ята їй дуже подобається. У мене два види м'яти, і це ж просто якийсь бур'ян. Лізе, лізе і лізе. Треба йому огорожу тут поставити якусь, щоб він обмеження. Таким чином, друзі, дякую, що були на моєму відео, переглянули. Ставте лайки, не забувайте щось коментувати, писати про свої роботи з півоніями та клематисами. Буду дуже вам вдячна за поради. На цьому все. На все добре. Вперед до перемоги. До побачення.